Розглянемо, як розділити корінь будь-якого степеню на число. Причому на число, яке є або ціле, або дробове. Звичайно, краще дробове не залишати у знаменнику, а зробити такі перетворення, щоб у знаменнику стояло ціле число. А зараз ми покажемо, як воно зачасту буває, коли треба зробити таку дію. От, наприклад, корінь квадратний з 5 розділити на 4. З 5 квадратний корінь націло не добувається. Отже, можна залишити так, як є, якщо це вам потрібно для теорії, тобто, скажімо, ви у прикладі шукаєте якийсь результат і дійшли до такого випадку. Але якщо вам слід для практики використати цей результат у подальших обчисленнях, то тоді треба, звичайно, скористатися або чотиризначними математичними таблицями, або мікрокалькулятором чи телефоном. Отже, я це зробила і знайшла, що корінь квадратний з 5 приблизно дорівнює 2,2360 десятитисячних, розділила на 4 і отримала 0,559 тисячних. Отже, можна робити таким чином. А є і інші випадки, коли можна дещо скоротити і спростити результат. Наприклад, корінь квадратний з 12 розділимо на 3. Побачимо, що 12 – це число, яке складається з двох множників. 4 помножити на 3, та можна з 4 добути квадратний корінь. Отже, запишемо, розкладемо 12 на 4 помножається на 3 і ділимо на 3. Дорівнює з 4 корінь квадратний – це двійка, залишається корінь квадратних з трійки і поділимо на 3. Ось далі ми бачимо, що двійка та трійка не скорочуються, а отже можемо залишити для теорії ось такий результат. Попереджаю, що не треба скорочувати корінь квадратний з 3 і ось тут розкладати на добуток коренів квадратних із 3 та скорочувати на корінь квадратний із 3 чисельник і знаменник. Тому що тоді, якби ви виконали таку дію, У знаменнику стояв би корінь квадратний з 3. А це значить, що ми б порушили правило, яке існує в математиці, що всі корені мають стояти в результаті тільки в чисельнику. Так простіше оцінювати нам вираз. Отже, погодимося, що відповідь у цьому прикладі 2 коренів квадратних із 3 поділити на 3. Розглянемо ще один приклад. Корінь кубічний з 32 ділимо на 4. Знову таки 32 розкладається на два множники. Це є добуток. 8 помножити на 4. Отже, ми запишемо, що це корінь кубічний із ось такого добутку. Ділимо на 4. Добуваємо корінь з 8. Це є 2, бо це корінь кубічний. Отже, 2 помножити на 2 помножити на 2 – це є 8. І залишається корінь кубічний з 4. Він у цілих числах не добувається. Ділимо на 4. Скорочуємо 2 та 4 на 2, отже 1 та 2. І в результаті маємо корінь кубічний з 4 поділити на 2. Далі ми скорочувати не маємо права. Чому? Тому що якщо ми запишемо відповідно двійку як корінь кубічний з 8, а потім розділимо чисельник і знаменник на 4, то знову таки ірраціональність перейде в знаменник, чого не треба допускати. Отже, ось таким чином можна ділити корені різних степенів на числа.